Доброго дня, дорогі студенти! Мене звати Сергій Терепищий, я дослідник у галузі філософії освіти та професор кафедри соціальної філософії, філософії освіти та освітньої політики нашого університету. Я знову вітаю вас на курсі «Філософія освіти». Тема сьогоднішньої лекції – сучасні теорії освіти. Дозвольте познайомити вас із планом нашої лекції. Перше питання – біхевіоризм. Друге питання – неопрогресивізм. Третє питання – есенціалізм. Четверте питання – конструктивізм. І нарешті п'яте, останнє питання – критична педагогіка. Перш ніж розпочати безпосередньо лекцію, я хотів би нагадати вам про важливість самостійної роботи над поглибленням своїх знань за допомогою навчального посібника та додаткової літератури. Ваша самостійна робота є ключовою для розуміння та усвідомлення тих концепцій, які ми розглядаємо. Ваші запитання до лекції ви можете поставити прямо під цим відео або в особисті повідомлення, або ж на електронну пошту, яку ви бачите на екрані. Отже, поїхали. Перше питання – біхевіоризм. Під біхевіоризмом в сучасній філософії освіти розуміється теорія, яка розглядає освітній процес крізь проблему поведінкових реакцій, зовнішніх проявів психічної діяльності, від англійського behavior – поведінка. Найбільшої популярності зазначена теорія отримала у 20-х-60-х роках ХХ століття, отримавши домінуючий статус як у західній психології, так і у філософії освіти. У другій половині минулого століття біхевіоризм як психологічна та освітня теорія почала поступово здавати позиції, замінюватися на когнітивізм. Проте залишається концепцією, яка досі реалізується у низці освітніх систем розвинених країн. Біхевіоризм як психологічна теорія постав об'єктом критики через обмеженість схеми стимул-реакція, яка примітизувала поведінкові механізми людини, надмірно спрощувала зв'язок між стимулом та реакцією, позбавляла поведінку людини цілісності, редукувала її до ланцюга стимул-реакція. Відповідно, виникає необіхевіоризм. Серед представників необіхевіоризму виділяється течія, які намагаються доповнити це вчення, вийти за межі трактування, класичне трактування поведінки. Представниками необіхевіоризму є Беррес, Скіннер, Толмен, Халл та інші дослідники. Вони пропонують тезу, що людська поведінка є керованим процесом, що зумовлений застосуванням стимулів та вимагає позитивного підкріплення.
Якщо ключова ідея класичного біхевіоризму полягала в тому, що реакції людини та представників тваринного світу напряму обумовлені впливом стимулів, то необіхевіоризм пропонує доповнити зазначену модель проміжним компонентом, який позначається літерою В, який впливає на індивідуальність процесу. Наприклад, Толмен пропонує в системі СВР під В розуміти гіпотези та мотиви, внутрішні детермінанти людської поведінки, тобто явища, які визначають характер подальшої реакції на стимул. До здобутків біхевіоризму відносять, по-перше, розширення типології досліджуваних об'єктів. Через акцентованість на поведінці до проблемного поля психології та педагогіки потрапили тварини та немовлята. По-друге, посилення міждисциплінарних зв'язків психології та педагогіки, зокрема з філософією освіти та іншими науками завдяки ревізії механізмів формування навичок. По-третє, здійснено ревізію дисциплінарних меж психології. Ця наука отримала низку природничих рис, почала базуватися на емпіричних даних. І нарешті, по-четверте, розширено методологічний інструментарій психології, в тому числі педагогічної психології, були впроваджені методи обліку та аналізу поведінкових станів. Ключові недоліки біхевіоризму. Ну, насамперед, звичайно, це дегуманізація постаті учня. Адже ідеалом постає керована ззовні, дисциплінована, легко програмована особистість, носій етосу відповідальності. Наступне – маргіналізація свідомості і, як результат, феноменів творчості, саморозвитку, самоактуалізації. Наступне – це надмірна біологізація людської поведінки та ототожнення психіки людини з психікою тварин. І нарешті маніпулятивний характер біхевіоризму – це розробка принципів контролю, маніпуляції, стримування, які трактуються як потреба встановлення особливого соціального порядку. Водночас треба віддати належне, що теорія біхевіоризму знайшла своє поширення в освіті. Зокрема, у процесі викладання фізико-математичних дисциплін. Дійсно, логіка конкретних покрокових досягнень учня за своєю природою схожа з логікою побудови навчання математики, розв'язання задач, опрацювання прикладів тощо, яка дає можливість індивідуально діагностувати проблеми в учнів та пропонувати їм особливі завдання та систему оцінювання їх успіхів, реалізовувати математичну модель поведінки учня. При цьому, будучи орієнтованою на повторення, наприклад, таблиці множення чи ключові формули, Критики зазнає певна тип освіти, яка вимагає від математики фундаментальної ролі, тобто вчити мислити, яка не може бути зведена до механічних вправ. Також біхевіоризм отримав поширення у лінгвістичній освіті, де ці підходи реалізуються, зокрема, через метод проговорювання та прослуховування, так званий аудіолінгвальний метод, коли учні вголос промовляють слова, фрази, діалоги іноземною мовою з одночасною корекцією вчителем помилок. Наступна теорія освіти – неопрогресивізм. Освітня теорія неопрогресивізм виникла у 70-х-80-х роках ХХ століття і є актуальною дотепер. Це спроба обґрунтувати принципи освіти, орієнтовані на забезпечення реальних потреб учнів. За своєю суттю неопрогресивізм є другою хвилею прогресивістської теорії, яка була популярна в американській системі освіти під час так званої доби прогресивізму на початку ХХ століття, епохи індустріалізації, урбанізації, кризи політичного управління, які ініціювали перегляд принципів діяльності низки суспільних сфер життя, в тому числі й освіти. Спираючись на філософські погляди представників доби просвітництва, ідея прогресу наукового, технічного, суспільного постала чинником переходу підходів до освіти на теренах як Америки, так і Європи. Прогресивісти запропонували нові принципи навчання та виховання, нові особистісні та суспільні цінності, нові управлінські моделі для системи освіти шляхом радикального оновлення традиційних навчальних програм. Які ж пріоритети неопрогресивізму як освітньої теорії? По-перше, найкраще розуміння освітніх та виховних потреб має спиратися на конструктивістську теорію, яка укорінена в раціональному гуманізмі, який має універсальний характер. По-друге, розширення можливостей індивіда для участі у суспільному житті як найбільша цінність освіти. Нарешті, по-третє, неопрогресивізм забезпечує ефективні, в тому числі економічно ефективні інструменти управління змістом навчальних програм, чим наближається до прагматизму. Особливості неопрогресивістської освіти. Це активний розвиток соціальних навичок та командної роботи, що потрібно кожному. Це утвердження принципів демократії та соціальної відповідальності. Це проектне навчання та навчання аналізу особистих результатів, розвиток підприємливості учня, а потім студента. Це розвиток критичного мислення, про яке ми говоримо практично на кожній нашій лекції. Це розвиток освітнього партнерства. Це концепція навчання впродовж життя.
Це впровадження навчальних планів, у яких знання відібрані з точки зору користі та практичного застосування в майбутньому. Згадайте підхід Джеремі Бентама, його утилітарну теорію. І нарешті це персоналізоване навчання, в тому числі створення сприятливих умов для навчання культурних меншин та осіб з особливими освітніми потребами. Есенціалізм від англійського essence – сутність. Освітня теорія, яка виходить з фундаментальної ролі традиційних дисциплін. Які це дисципліни? Це читання, письмо, вітчизняна і зарубіжна література, історія, математика, природничі науки, мистецтво та музика. Саме ці дисципліни вважаються найважливішими. Саме з цих позицій теорія розуміється як сутнісна. Тобто есенціалізм фактично пропонує повернення до ключових сутнісних функцій школи, які склалися історично. Освіта в есенціалістському проєкті – це засіб передачі знань та накопиченого культурного досвіду від вчителя до учня. Дана освітня теорія дещо консервативна. Вона набула поширення в США ще в 30-х роках ХХ століття, а її засновником вважається Уільям Беглі. Ідеї есенціалізму отримали практичну реалізацію в шкільній освіті в якості альтернативи підходам популярних на той час прагматизму та утилітаризму, про що ми говорили трішечки раніше. Вони зберігають своє значення і у сучасній освіті, зокрема американській. Які ж базові принципи есенціалізму? Особливе місце в цій теорії займає постать вчителя. Саме на нього, на вчителя, покладається роль ефективного транслятора знань та культури з метою розвитку мислення учнів, розуміння сутності культурних процесів та підготовки до соціально важливої діяльності шляхом засвоєння відповідних трансльованих цінностей. Освіта, пропонована есенціалістами, за своєю суттю є вчитель-центрованою, тобто вчитель має організувати навчальний процес системним чином відповідно до високих стандартів із дотриманням учнями навчальної дисципліни. Освіта, що спирається на теорію есенціалізму, робить наголос на ролі обов'язкових традиційних дисциплін для розвитку учнів. Навчання відбувається переважно в лекційній формі. Через засвоєння знань, що містять предмети обов'язкового курсу, учні розвиваються в світоглядному плані, починають розумітися на законах природи та орієнтуються в праві, засвоюють ідею моральної відповідальності. При цьому знання та особливо моральні знання претендують на універсальний характер, що ініціює широку дискусію відносно недоліків та переваг есенціалістського освітнього проєкту.
Прихильники есенціалізму переконані, що освітніх цінностей та ідеалів, непідвладних часу, існує не так уже й багато. А освітні підходи та методики щодо речей, які не входять до певного кола засадничих цінностей, можуть з часом змінюватися, тому довкола них не варто концентрувати освітні зусилля. Існує широка критика есенціалізму. За своєю сутністю есенціалізм є консервативним напрямом та, відповідно, зазнає критики з боку прихильників інноваційного розвитку освіти. Есенціалізм критикується за надмірну укоріненість у знанні, потенціал якого для суспільства із новою соціальною архітектурою ставиться під сумнів. Ключові ідеї есенціалізму вступають в протиріччя з освітою, орієнтованою на багатокультурність, на високий рівень інклюзії. Наступна освітня теорія – конструктивізм. Одним із потужних і впливових напрямів сучасної філософії освіти, який пропонує нові підходи до соціального пізнання і освітньої практики, є конструктивізм, від латинського constructio – побудова. Цей напрям зародився наприкінці 70-х, на початку 80-х років ХХ століття у межах філософії науки, де був запропонований новий епістемологічний підхід до розуміння пізнання як активної побудови суб'єктом моделі світу, а не просто як його відображення. Поняття конструктивізм сьогодні вживається і в науці, і в філософії в двох значеннях. В широкому розумінні, як позначення нової парадигми досліджень, що оформлюється в соціальних науках і має свою онтологію, епістемологію, методологію, етику, і у вузькому значенні, як назва конкретного напряму в психології, представлена роботами Піаже, Келлі та інших, що є складовими цієї парадигми. Вперше поняття конструктивізму було використано при обговорюванні проблем теорії пізнання в 50-х роках. Повноправно ж увійшло в обіг і набуло статусу поняття, що позначає певну епістемологічну позицію, після статті Вацлавика в збірнику 81-го року «Винайдена дійсність». Соціальна реальність є не що інше, ніж інтерпретації суб'єкта, а будь-яке знання є не простим відображенням, калькою реальності, а конструюється суб'єктом, вами, мною, на основі особистого досвіду взаємодії зі світом. Це конструювання залежить від мотивації суб'єкта пізнання, обраних ним засобів пізнання, мови опису тощо. У кінцевому підсумку усе це визначається культурою суспільства та особистісними особливостями суб'єкта пізнання, його картиною світу. Відома цитата Пауля Вацлавіка: «Як ми знаємо, що те, що ми знаємо, ми власне знаємо».
Одним із найпотужніших різновидів конструктивізму є соціальний конструктивізм. Соціальний конструктивізм – це напрям у соціальних науках, що послідовно протиставляє себе есенціалізму, про який ми говорили раніше. Есенціалізм, нагадаю, говорить про те, що існують певні позачасові сутності, які визначають ціннісну структуру реальності і не залежать від свідомості людей. Натомість соціальний конструктивізм вважає інакше. Соціальні конструктивісти вважають, що знання – це вибудовування, що істина не одна, а множинна, а критерієм доброго знання є його придатність. Усі ці положення мають ключове значення для організації освітньої практики. Якщо знання – це вибудовування, тобто результат наших інтерпретацій і домовленостей, то вони не можуть пропонуватися і здобуватися в освітньому процесі як вже готові істини. Їх здобуття має бути цілеспрямованим, активним і творчим процесом виявлення і вираження смислу, а також значення певної інформації про світ, про себе. Ще один впливовий різновид конструктивізму, в якому він отримує своє логічне завершення, це так званий радикальний конструктивізм. Центральне місце в ньому займає питання про те, як виникає знання спостерігача про світ, який він сприймає як власний світ. Основні філософські твердження радикального конструктивізму наступні. Пізнання – це активний процес конструктивної діяльності суб'єкта. Пізнання має адаптивне значення і націлене на пристосування і виживання. Пізнання служить організації внутрішнього світу суб'єкта, а не завданням опису об'єктивної онтологічної реальності. Тому наукове пізнання в кінцевому рахунку повинно служити практичним цілям. Якщо представники соціального конструктивізму розробляли переважно епістемологічну позицію, то представники радикального конструктивізму додали до неї онтологічний вимір. На їх думку, взагалі не існує однакової для всіх об'єктивної, незалежної від людей реальності. Не існує. У цілому, продуктивність і перспективність конструктивістського підходу до освітньої практики полягає в тому, що він запрошує різні філософсько-освітні дискурси до дискусії з питань освіти, вбачаючи в цьому великий потенціал для взаємозбагачення, для демократизації освітньої практики, для її соціального спрямування, що буде сприяти соціально продуктивному перетворенню свідомості людей і через це перетворення самої суспільної практики.
Наступна освітня теорія має назву критична педагогіка. Критична педагогіка є потужним і впливовим напрямом сучасної філософії освіти. Вона заявила про себе в кінці 60-х років ХХ століття і набула поширення в 70-х, на початку 80-х років, причому не тільки як філософсько-освітня течія, але й як соціальний рух, оскільки її представники розглядають освіту як політичний акт, відмовляючись від нейтралітету знань і не віддаючи питання викладання і навчання від питань соціальної справедливості та демократії. Метою критичної педагогіки є звільнення від гноблення через пробудження критичної свідомості. Ідеї критичної педагогіки набули визнання у США, у країнах Латинської Америки, Африки, Європи, а також і в Україні. Головні зусилля представників цього напряму спрямовані на викриття і подолання дискримінаційних умов у закладах освіти, що створюються через легітимацію та розповсюдження цінностей та знань домінуючої ринкової капіталістичної культури, ринково орієнтованої моделі освіти. Засновником і одним з найбільш видатних представників критичної педагогіки є Пауло Фрейре, видатний бразильський педагог, політичний діяч, науковець. Ідеї Фрейре вплинули на розбудову системи освіти, а також на національно-визвольні рухи у постколоніальних країнах Латинської Америки та Африки, а згодом набули визнання як універсальні для організації освіти на засадах демократії, справедливості, рівності. В основу критичної педагогіки Фрейре покладено антропологічний принцип. Відповідно до нього, освіта є відтворенням у власній структурі того, хто навчається історичного процесу, в якому і через який відбувається становлення людини. У цій антропологічній перспективі до основних принципів педагогічного методу Фрейре відносить соціологічний аналіз, тематизація і проблемна орієнтованість. Принцип соціологічного аналізу означає вимогу вивчення соціокультурного та історичного вимірів життя учня, його конкретного життєвого світу і досвіду. Принцип тематизації вимагає визнання ключових тем, ідей і слів освітнього процесу. При визначенні тем, що формують і організовують освітній процес, так звані великі теми, яких називає Фрейре, треба дотримуватися наступних критеріїв. По-перше, виходити із соціального контексту учня. По-друге, охоплювати максимально широкі соціальні, культурні, політичні аспекти реальності, в яку включений учень. І по-третє, охоплювати максимальну кількість фонем мови, що вивчається. Особливу увагу заслуговує принцип третій – проблематизації освіти. Свідоме і творче конструювання знання відповідно до антропологічного принципу можливо лише, якщо підійти до знання як до проблеми.
Критична свідомість, на думку Пауло Фрейре, передбачає: перше. Розуміння відносин знання-влада, тобто ієрархій, які, на жаль, існують у суспільстві, знання про перетворюючі можливості для індивіда. Друге. Критичні здібності, такі як здатність читати між рядків, критично сприймати різні події. Третє. Десоціалізація, тобто критичний аналіз масової культури, опір існуючим стереотипам, таким як консумеризм та мілітаризм. Четверте. Самоосвіта та ініціювання змін в освіті. Нова освіта, на думку Фрейре, потребує і нового вчителя. Цілком у дусі гуманістичної педагогіки він переконаний, що для того, щоб бути гарним викладачем, потрібно вірити в людей, потрібно їх любити. Водночас, відповідно до вимог критичної педагогіки, викладач має бути переконаним, що фундаментальне завдання освіти – це визволення людей, а не їх приручення. Викладач повинен мати такі якості, як гідність, стриманість у поєднанні зі здоровим глуздом, нетерпляче терпіння, усвідомлення того, що відбувається, здатність володіти собою, а також толерантність, емоційна відданість своєму покликанню, сміливість і здатність ухвалювати рішення, радість життя та оптимізм. Узагальнимо стисло всі ці 5 теорій. Отже, біхевіоризм ставить акцент на зовнішню поведінкову відповідь на певні стимули. Навчання розглядається як процес утворення асоціативних зв'язків між стимулами і реакціями, а учителі виконують позитивне або негативне підкріплення для формування поведінки учнів. Неопрогресивізм висуває вимогу до навчання бути цілеспрямованим з орієнтацією на потреби індивіда та суспільства. Ця педагогічна теорія розглядає дитину як активного учасника навчального процесу, а вчителя як гіда і фасилітатора. Есенціалізм орієнтований на традиційну академічну освіту і передачу культурного спадку наступним поколінням. Есенціалісти вважають, що існують певні незмінні знання та навички, які усі учні повинні засвоїти. Конструктивізм стверджує, що учні активно будують своє знання і розуміння світу на основі власного досвіду. Вчителі створюють навчальне середовище, яке спонукає учнів до самостійного дослідження і критичного мислення. І нарешті критична педагогіка, за визначенням Пауло Фрейре, передбачає включення в навчальний процес відповідних соціальних, політичних і культурних аспектів. Вона акцентує увагу на освіті як засобі визволення від соціальної несправедливості і нерівності.
У підсумку кожна з цих теорій надає різний пріоритет ролі вчителя, активності учня, структурі навчального процесу та контексту, в якому відбувається навчання. Однак важливо пам'ятати, що всі ці навчальні стратегії не мають бути взаємовиключаючими. Найкращі практики зазвичай поєднують елементи з різних теорій, що найкраще відповідають потребам конкретних учнів у вашому класі у конкретний момент часу. Насамкінець підкреслю, лекції є лише основою. Важливо самостійно поглиблювати знання. Тому, будь ласка, користуйтеся посібником та рекомендованою літературою для додаткового вивчення. Ваші зусилля будуть винагороджені. Я, в свою чергу, завжди готовий допомогти вам в цьому процесі. Наступний раз ми розглянемо 10-ту тему – принципи європейської вищої освіти. У фокусі уваги заключної теми курсу «Вища освіта» ми розглянемо такі питання, як ідея університету, університет у сучасну добу та Болонський процес. Основна увага буде зосереджена на принципах європейської вищої освіти, принцип свободи руху знань, лібералізм, мобільність, якість вищої освіти та інші. Ваші запитання ви можете поставити прямо під цим відео, або в особисті повідомлення, або на електронну пошту. Дякую за увагу і до зустрічі на наступному занятті.